Взагалі, момент з дисками я хотів інтегрувати в відео про Honda Civic, бо ці колеса саме для неї я робив. Проте я так трошечки з ними заморочився, і матеріалу було відзнято так багато, і з ними було стільки історій, що я вирішив, що ну це буде окреме повноцінне відео. Тим більше мені є що тобі розповісти, якщо ти захочеш піти таким шляхом воїна, отак поборотися. От я так, якщо ти, так як і я, надивишся тіктоків, як оці роблять колеса, як оці всі штуки-дрючки, захочеш це повторити, то ось тобі реальний відгук без ніяких там прикрас. І це чисто виключно моя історія, як воно робиться насправді, без тіктоковських, блогерських приколів і замашечок. Отож, я почав шукати колеса на свого Цивіка, бо він був на штамповках, а треба було знайти щось прикольне і по дішману, бо грошей, як ти знаєш, у мене немає. І давай так, де знайти будь-що на японську тачку в Україні? В якому місті буде найдешевше і найшвидше? Правильна відповідь – Одеса. Ти вгадав. Проте з Одесою є ще один такий прикол. Вибачте мене, одесити, але купувати звідти трішечки стрьомно, бо ти знаходишся далеко і не зрозуміло, що до тебе приїде. Правда? Правда, добре, що у нас є таке кльове ком'юніті, і в нас є такий от чудовий оператор Вадім, якого виявилося, що в Одесі живе товариш, і він сам поїхав по ці диски, подивився їх, скинув фоточки, я йому перевів грошенятка, і він їх придбав. Того я вже не переживав, які ці колеса прийдуть, бо їх як подивилась людина. І це саме головне правило. І ще раз доводимо, що немає 100 баксів, а має 100 друзів по всій Україні.
Так, йдемо мимо Шевролета, підходимо до Цивіка. І що тут у нас? А у нас тут скарб. Фух. У нас тут скарб у вигляді ось таких бубликів. А що це за бублики? Оп, це в нас колеса на Civic. Так, витягнув одного з них. Це абсолютно рандомний диск. Отак він виглядає. Тут сліди всяких грузиків, що були. Ну і стан таке. Нібито рівне, але багато бордюрної хвороби. Дай таке трошки пострадавший він, але постараємося привести трошечки в порядок, щоб він виглядав більш цікаво.
Так як колеса зберігалися в хліві, бо їх навряд би хто думав продавати, <laughs> то певно чувак просто закинув і такий оп, а я почав їх шукати в Інстаграмі. Він, до речі, в Інстаграмі мене знайшов. Так от, то вони були максимально грязні. І перший пункт був їх відмити. Щоб їх відмити, я витратив цілий балон цієї пшикавки для дисків, яку я віджав у Боді. Бодя, дякую, <laughs> привіт тобі.
Як я взагалі хотів пофарбувати цю центральну частину в один якийсь там цікавий колір. Я вже знаю, який, просто не хочу казати, а оце все хотів полірнути. Проте сьогодні говорив з майстрами, сказали, що полірувати то дорого, а на дорого грошей нема, так що швидше за все вони будуть, тут у нас буде один колір, тут буде інший. Зараз подивимось. Але Вірніше, не зараз подивимось, потім подивимось. Зараз вони дуже такі захезані, занедбані, грязні, і перед тим, як їх зачищати, їх треба помити. Щоб їх помити, я придбав ось отаку от модняву щіточку. Зацініть, який класний колір. От новенька ще з біркою навіть. І Бодя подарував мені от очисник для дисків. Оп. Так, у нас з'явився момент, що в нас є більша павутинка і менша павутинка. В більшу павутинку у нас щітка заходить, от, і виходить, в меншу вона заходить, але не виходить. І приходиться отак просувати її. Ну що, пацани, вийшло в мене щось отаке. Ідемо зараз пробувати. Коротше, плюси і мінуси. Плюси. Ти можеш отак у ці великі павутинки попадати, робиш отакі рухи всілякі різні. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Гарненько. Оп, вийняв, чик, переставив і погнав далі. Отак воно все виходить. З мінусів у маленькі ці штучки ти можеш отак робити, акуратненько заходиш і вже не виймаєш. Отак зробив, і щоб виняти, треба отак оп, рукою витягувати. Але в принципі набагато швидше, ніж просто так щоточкою її лозить. І отак з кожною, з кожною, з кожною цією дирочкою на всіх чотирьох колесах. Спина болить, запехався, Костян на перекур у нас вийшов. <gasps> Їсть щось смачне, все, іду віджимати у нього смаколики. Так, коротше, далі ми готуємо диски, колеса наші, і для того, щоб їх пофарбувати, треба, щоб нова фарба гарно лягла. Щоб нова фарба гарно лягла, потрібно стару фарбу трошечки поруйнувати, потерти її наждачкою. Так у нас павутинка, то ми зробили таку приспособу. Ми на свердло намотали наждачний папір і отакими махінаціями стираємо фарбу, яка там всередині. <laughs> А, секундочку, бо я забувся так, що там у нас там далі по цьому. Так, я їх відмив. Ага. А тепер давай на хвилиночку відволічемося від моїх коліс і поговоримо про Туарег. Якщо ти дивишся мій канал, то ти 100% бачив цю машину, бо вона і підкурювала мої тачки, і тягала їх, і возила на лафеті. Це наша дорога технічка. І настав час, що її продають. І я зараз міг би дуже довго розповідати тобі, казати, який він класний, який він рівний, не битий і так далі. Але навіщо? Навіщо ці пусті слова, якщо в нас є сайт Car Hunter? Отож, відкриваємо сайт Car Hunter, вбиваємо VIN номер цього автомобіля в цей сайт і бачимо. О, перше, що знаходить сайт Car Hunter, це те, що у нас під решіточкою стоять стробоскопи.
Ай, не-не. Отож, тут про машину вся інформація, який двигун, яка коробочка і так далі. Нас цікавить. ДТП немає, великих якихось ремонтів немає, проблем з автомобілем немає. Отож, навіщо багато пустих слів, якщо можна говорити мовою фактів? Отож, якщо ти зараз купуєш собі будь-який автомобіль, не обов'язково цей, можливо, ти хочеш собі биточок з Америки, можливо, ти хочеш купити якийсь автомобіль в Україні і хочеш дізнатися його історію, що з ним було до тебе, то переходь на сайт Car Hunter, вбивай туди VIN-код цієї машинки і будеш знати про автомобіль все. Посиланнячко є в описі під відео, а також за промокодом BESTMOTORS отримаєш класну знижку. Відео про Туарега от туточки. Дивись і купляй. Так от, вернемось до коліс. І там стало питання, що з ними робити, чи робити оці всякі полички, чи їх вифарбовувати, бо коли я їх відмив, то вони і так, в принципі, почали виглядати нічого собі. Проте мене почали підбивати, що треба щось пробувати. А я такий, ну, блогер чи не блогер, треба теж щось робити, пілять контент. І вирішив я, друзі, товариші, зробити полички, щоб вони блистіли. Як робити це правильно? Ви берете колеса, берете отак от пачку грошей, знаходите людей, які займаються колесами, і вони вам на правильних своїх спеціальних станках знімають там фрезою там цей диск, коротше, якось, там ціла є технологія, і виходить пусічка. Але я, як і ти, простий пацан з народу, без мам та кредитів, як то говорять, і денег таких, звісно же, нет. Значить, що? Ми дивимося тіктоки, беремо ті всі лайфхаки і починаємо пробувати робити поліровану полочку своїми руками. Отож, для того, щоб нам зробити поліровану поличку, нам потрібно спочатку зняти з неї фарбу. Я поїхав на авторинок, купив саму звичайну змивку, я не пам'ятаю, як вона там звалася, там, напевно, відео показую. Так от, купив змивочку, намазав. Важливе правило, робіть це в рукавичках, бажано вдвох, бо в пальці пече так, що просто гайки. Мені рукавичку ту порвав, проїло, трохи все, я біг, руки мив, думав, що шкіру до костомашок здере. Отож, перший пункт, самий легкий, це ми наносимо оту змивку кісточкою, вона починає об'їдати оцю всю фарбу, починає шелушитися, і ти таким шпательком її змітаєш. Поки що все виглядало норм.
Так, з колесиками пробую експериментувати. Купив таку змивочку для старої фарби через кісточку. Наношу на поверхню диску, і отак воно все починає кукожитися, фарба з'їдається. І зараз, по ідеї, шпательком отак береш, і воно облазить. Прикольно, буду пробувати, побачу, що з цього вийде. Декілька шарів фарби. Фарба тут залишилась, бо це ну дуже вже важко буде її виняти з цих всяких шпиць. Отут фарба знята і отут фарба знята. Тобто тут у нас все по колу. На камері просто не так видно, отут вже без фарби, це вже сама структура диску, оце ще фарба і так з кожним колесом.
Ну, а слідуючий етап, він найцікавіший, найнебезпечніший, і тобі так робити категорично заборонено. Не можна, забороняю, кажу ні, щоб мене YouTube зараз не...
Класно. Отож, ми знаходимо автомобіль, який по розболтовці підходить під ваш автомобіль, або одягаємо на свою машину. Чого я не робив це на Хонді, тому що я витратив би на бензин більше, чим ці колеса <laughs> коштують. Тому що Honda то канджуха, гонка, оці всі діла. І жере вона, дай Боже. Шукаємо автомобіль, який нам підходить по розболтовці. Що? Такий автомобіль я не знайшов, але я знайшов дачу. Серий, і тобі привіт. Отож, я позичив свого друга дачу. По ЦОшці колеса не підходили, але два болта, пару шайб, і воно, в принципі, навіть більш-менш рівно ставало. Після того ми беремо 3 чи 4 наждачки, це вже залежно від того, як ви захочете заморочитись. Беремо пляшку води, пробиваємо в корочку дирку, починаємо це все діло поливати і пальчиками отак все тримаємо і стираємо ту поличку. Діло муторне, довге, затратне і капець втомлююче. І ще й можна пальці відірвати, бо пару разів вже чуть не попрощався своїм, не було б як пакунити.
Щоб ви ще собі зрозуміли епічність ситуації, я от сижу тут, займаюся цим, а тут оп, пацанів шашлики, темне пиво. А в мене вот. Таке. От така вже у нас гарна поличка. Але тут кажуть, щоб вона не пересихала, то треба їй крему трошки дати. От, а я отак крему трошечки нанесу на неї. От, щоб вона була зволожена. Ну, як дівки ввечері наносять, то і для коліс таку штуку треба. О, і буде краса. Ну що, у нас сьогодні субота, ми знову з Логаном, знову новий диск, це вже третій, і я надію, що сьогодні нарешті я їх закінчу. До речі, хто на мене підписаний в Інстаграм, то вже бачив цю історію, що я ці колеса тут пробую полірувати. Ну і взагалі, як я їх робив, бо я відповідно в сторісі виставляю швидше, чим на ютубчик. Так от, така штука. Всі почали мені відразу писати, а чого вони такі криві. Так от, пацани, вони не криві, просто оці стандартні болти, оці, вони закороткі, щоб тримати цей титан, бо тут ЦОшка не сходиться. І я притягую колеса просто двома болтами. І, відповідно, виставити їх ідеально рівно не виходить. Через те вони на відео отак віляють. Але вони не такі вже аж криві, як ото здається на відосах. Ну, тобто не здається, його реально машлає через ці два болта. От, нагадую, щоб було для контрасту, такі колеса в нас були. Ну як, вірніше, це вони вже відмиті, відшкурені, тут знята фарба. І отака в нас була поличка після того, як от я їх почистив і зняв фарбу.
А от таке стається після оцих процедур. Ну, краса. Чітко. Да, конечно, тут на самих колесах є бордюрки і так далі, але, ну, пацани, пойміть правильно, грошей на якісь хороші колеса в мене зараз тупо немає. Ці я вихватив по дішману і, відповідно, роблю з них максимум, що можна вижати. Вижимаю все, що можу. От. Для контрасту.
Ну а далі ми переходимо до най-най-найцікавішого моменту. Ми шукаємо покраску. Як знову це відбувається? Ви берете свої підготовлені диски, ви берете пачку грошей, їдете до покращиків, отак все віддаєте, і вони вам вертають. Ну, скільки пофарбувати колеса буде коштувати, я думаю, баксів, ну, не менше, ніж 200, а то й 350, це по цінах Рівного. Але знову ж таки, що? У мене таких денег нема, значить, ми заходимо в Миколу. Ми просимо у нього, щоб він нам зробив це по дішману. Він каже, я це в долю проєкту вкину і пофарбую тобі колеса. Але для цього ти маєш їх підфарбувати. Отож, я їх знову матую, перетираю всякими там штучками, обезжирками, обклею. Кстати, обклеїть їх теж не так легко. Цю поличку потім, яку ти понатирав, пообклеювати ще ого-го, як треба повозитися. І віддаємо їх нарешті на покраску.
Так, і в нас довгожданий наступний етап з нашими дисками. Це у нас полірована полочка своїми руками. Вже трохи притемніла, поки лежала, але нічого, воно освіжиться. Цей диск просто погано прикритий був. От який відкритий, от виблискує, все гарно. І зараз отак я їх обклею. Поличка. Отут, отак оп. І це все буде фарбуватись. Найважче, що, звісно, зробити, це от оцю лінію. Тобто там, де буде фарба, де кінчається блискуча поличка всередині, і має бути фарба. Вот. Ну, нічого, вже трохи втомився, але, блін, ще навіть не половина роботи, але нічого. Треба вже виходити на фінішну пряму. Так, тут Микола. Це наш покрасчик сказав, що перед тим, як фарбувати, треба обезжирити. Все, беремо, що тут у нас?
Не знімай, що це акриловим розчинником обезжирюєш, тебе і мене тим более.
Короче,
Ти, все, якщо не підожди.
диви, ти поняв?
Ти мене заставив.
Тобто, якщо без відео, то ти даєш одне, а як на відос, то щось...
Скандал, інтриги. Забери, оце це ти сам взяв, хотів оцим, а я от як доблесна людина, хороший друг, приніс те, що треба.
От жук. Ну, тоді беремо антисилікон і обезжирюємо.
Так, то кажи.
Що, будемо фарбувати диски?
Ні, прямо фарбувати зараз?
Ні, зараз буду ґрунтувати.
Тобто ми зараз ґрунтуємо диски, да?
Да, наносимо подклад. Треба білий, але є світло-світло-сірий.
Також піде. Все.
Як діти в школу. А, сука, приклеїлась.
Отакий у нас вийшов колір. Перше, чого такий голос, бо ми отак зараз виглядаємо. Микола? Всі в захисних масках, бо тут дихати вже немає чим. Щоб ви розуміли, оці всі прикольчики це все таке. Микола бере пістолет, який тільки сьогодні купив, і буде лак наносить, да?
Да.
Лак. І буде лакувати мені диски. Це новий пістолет, він ще от тільки-тільки з коробки винятий. Якийсь дорогий, коротше. От коробка. Тільки-тільки виняли з коробки, і перше, що пофарбує цей новий дорогий пістолет, це оці колеса. А пістолет, до речі, коштує там, походу, як моя Honda. <laughs> Лак. Розпаковка.
Тільки на шиномонтажки будеш просити, щоб, блядь, дуже обережно, блядь.
А як блистить. Як же ж воно переливається. Дякую, Микола, що прокачав мої колеса. Куди там підписуватись?
В Google Ганг.
Приїхали взувати гуму на наші дісочки. Ох, зараз буде красота.
І ось цей довгожданий момент, результат. Таран-та-тан! Ну, звісно, їх треба було б відмити, бо ми їх тільки що зібрали <laughs> зі складу, вони там були на вулиці, вони всі в пилюці, і поличку ще раз буде добре пройтись. Але от отаке. От отаке у нас вийшло. Отакий от чудовий результат. І я думаю, вийшло супер. Там зараз я буду вставляти ще кадри, то воно там, ну, таке прям туди зерно таке і виблискує, ну, все як має бути. Я спеціально не хотів якісь такі банальні кольори, там синій, там темний. Ну, типу, я хотів щось таке, типу, щоб отак тикали пальцями і казали, таке воно, що це таке? От таке треба, тому що Honda, Civic, це Жедельме, це тобто ти можеш Сама суть і прикол ЖДМної тачки, японки старої, що ти можеш будь-які кольори використовувати, будь-які штучки, ти можеш, я не знаю, хоч на весь капот малюй статевий орган, і ти такий: ЖДМ, пацани, всі такі: ЖДМ, типу, не домахаюся. А купую беху, постав туди, дай червоні колеса, і всі тебе виганяють з вашого гей-гуртка. <clears throat> Так от, що хочу сказати про колеса, так сказати, підфіналитись. А, ну, кстати, до коліс ще треба було одіти гуму знайти. А, до речі, я вам скажу, це 14 радіус, і на нього вже таку низькопрофільну гуму знайти важко. Правда, мені ще так пощастило.
Тікай. Тікай з села.
І Волга Ой-ой-ой-ой, чорна Волга.
Вова, тікай з села. За тобою приїхали КГБ.
От вам і ждельме.
Коли Вова вже договорив з КГБ, <laughs> можна продовжувати далі.
Який там рік? 23-й, а чорна Волга, коли ззаду підбирається, ще так от в проході. Так ось, що я вам хочу сказати. Вийшло ідеально? Ні. Вийшло настільки дешево, як я хотів, теж, до речі, ні. Бо весь оцей матеріал, ці всякі там і наждачки, і шкурки, заматюрки, фарби, все одно воно коштує гроші і не так то це все дешево, як хотілося. Плюс ти тратиш дуже багато часу. Що можу сказати? 14 колеса для такого цього всього, звісно, не дуже підходять. Треба брати від 15, тоді воно буде набагато, ну, якби гарніше і масштабніше виглядати. Правда, на 15 у мене не вистачило грошей. Чи задоволений я результатом? В принципі, так. В принципі, так, бо, блін, зробив своїми руками, воно все-таки прикольно, нормально. Чи рекомендую робити вам? Ні. Чи готовий я ще раз таке робити? Напевно, ні. <laughs> Більше я в таку історію в'язуватись не хочу. Але як спробувати, показати тобі, то було прикольно. Кстати, поки Чорна Волга поїхала. І ще я, який для мене був нюанс, я шукав гуму, щоб вона була таким трошечки бубликом таким. Якби я був багатим, я б купив би собі ширші диски і гуму тоді натягнув би, щоб вона ще більшим таким от сюди бубликом заходила. Ну, але так, поки по дішману, світу паниці, і так я вибив скидку на ці шини <laughs> завдяки тому, що ми на тори наклеїли рекламку. Знову ж таки, не маю 100 баксів, а маю 100 друзів, яких ти можеш позичити по 100 баксів. Ну що, отакий у нас вийшов відос, так що дивись, любуйся і, так сказати, головне, роби висновки, чи варто тобі в це в'язуватись. І хочу ще сказати, що в своєму інстаграмі я робив опитування, хто вгадає колір, бо я викладаю в чорно-білому, і знаєш що? Вгадай, скільки людей вгадало.
Нуль. Варіантів було десь там, ну, 20-30, напевно, людей відповіло, але ніхто не вгадав. Були близько, там, типу, хтось там писав ще червоний, але ну це не червоний, це якийсь такий блискучий буряк. Отож, спасибі тобі, що додивився це відео до кінця. Бажаю міцного здоров'я та завжди хорошого настрою. Не забудь підписатися на цей канал, ставити пальчики вверх, писати багато коментарів. І якщо ти цей канал хочеш підтримати, то там буде в описі посилання на Монобанку, так що можеш закинути пару гривень, де будемо піднячити далі Хонду. І підписуйся на соцмережі, підпишись на інсту. Ти б уже, от я зараз знімаю це відео і в інстаграмі вже покажу справжній, яке шалене Авео, про який колір мають ці диски, а ти ще будеш от на ютубчику сидіти і чекати, поки я його домонтую. Все, до нових швидких зустрічей.
Ти задовбав! Я знімаю!
Все, пишемо. Взагалі, а хай їде. Нормально все, я чуть-чуть.
Трошки зйомки.
Моментики. Отож, <clears throat> взагалі, момент з дисками я хотів
Бля, 26 секунд.
Взагалі.